Наскільки я знаю, ти ж працюєш в EPAM вже сім років, так? І скажи, будь ласка, ви впроваджували такі програми про саме менталхелс і до повномасштабного, чи почали от тільки три роки тому?
Ми почали з, з, з того, як нам, до нас прийшов ковід, тому що от якраз тоді, да, з'явилася потреба в тому, щоб підтримувати людей, щоб люди знаходили для себе нові стратегії життя. Бо, е, як на мене, стрес перевів багатьох в стратегію виживання, да, коли треба зробити якийсь мінімум, там робота часто входить в якийсь мінімум, тому що робота допомагає закрити базові потреби, і все, на щось інше не вистачає. І тому ми створили таку Бівел Академію в двадцятому році, якій вже п'ять років, і яка якраз почала людям давати отаке там психоедукацію з одного боку, з іншого боку, якісь такі впроваджувати заняття, ну, а-ля хобі, да, до яких люди могли долучатися і ось, ну, дізнатися про себе: о, прикольно, я там люблю фотографувати, або я там оце люблю, і приєднуватися, і таким чином теж здобувати там енергію, здобувати там сили, працювати, а і взагалі щось собі в житті змогти робити. Таке.